Блокнот GoogleKeep використовують зазвичай для швидких нотаток. Сьогодні я хочу показати вам, як використати блокнот для створення бази корисних посилань і організації власного проекту. Таким чином можна організувати роботу чи навчання, чи відпочинок. Допоможе в цьому ранжування записок. Я ранжую записки за кольором та тегами. Щоб мати більше кольорів, можете встановити розширення GoogleKeep для вашого браузера, яке дозволяє редагувати кольорові теги так, як вам подобається. Я використовую кольорові мітки для ранжування заміток за такими критеріями: стаття, текст, мануал чи інструкція, відео, блог, товар, програма, річ, яка нам потрібна чи нас зацікавила, картинка, фотографія. Статтю я визначаю жовтим кольором, картинку зеленим кольором, відео помаранчевим кольором, товар блакитним кольором. Тепер візьмемося за теги. Теги ми можемо створювати заздалегідь, так і зразу під час створення нотатки. Теги, які я створюю заздалегідь, це теги, які я бажаю використовувати для розподілення інформації. Це теги на кшталт. Чорновик – це для шматків тексту чи робочих заміток, які допомагають в роботі над проектом. Довідник – номера телефонів, прізвища, адреси. Ідея – ідеї, записані, щоб не загубити. Цитата – корисна для проекту цитата, відкладене. Інформація, яка знадобиться потім. Для душі – те, що я буду переглядати кілька разів.
Під час створення нотатки ми можемо скористатися знаком решітки і написати наш тег. Таким чином ми можемо обрати вже існуючий чи створити новий. Ще один лайфхак. Також я використовую спеціальний тег, то до який помічаю заплановані справи. Зазвичай я прикріпляю ці замітки на дашборді. Замітки можна прикріпляти та відкріпляти за допомогою шпильки. Так ми можемо бачити найголовніші замітки одразу на дашборді. Але навіть якщо вони потрапили в інші категорії, я завжди їх знайду по тегу To Do. Тег я прибираю, коли справа вирішена. Теги можете обирати відповідно ваших завдань та вподобань. Також старі та неактуальні замітки ми можемо ховати до архіву. Вони завжди будуть доступні в архіві чи по пошуку.